Всі свої квитки для подорожі я шукаю на Skyscanner. Е, Там можна знайти е, хороші пропозиції. Потім я переходжу на е, сайти перевізників і там купляю. Останній раз я купляв, наприклад, на Букінгу, що мене здивувало, там була найнижча ціна для перельоту. Звичайно, треба дивитися дуже уважно, тому що я, наприклад, якщо я хочу полетіти в Іспанію, відкриваю не конкретну якусь дату, а весь місяць, дивлюся навіть дешевші варіанти, тому що бувають такі дні, там як вівторок, четвер, де є квитки трошки дешевше. Треба квитки купляти за два-три місяці, тоді дійсно буде вигідна ціна. Також треба враховувати, наскільки далеко аеропорт від міста, куди ви летите, тому що інколи буває так, що автобус коштує дорожче з аеропорту до міста, ніж квиток на літак. Ось. І дуже важливим є дивитися зворотній квиток, тому що буває так, що ви летите, наприклад, за десять євро, а зворотній коштує двісті. Тому відразу дивіться зворотній. Він може бути інколи і не прямий у те місто, куди ви летите, а зворотній може бути з сусіднього міста. Наприклад, я так летів у Грецію, ми взяли квитки в Ханью, ось там побули три дні, а зворотній квиток з Іракліону. І виходить, що між містами ми проїхали на автобусі там дві години і вернулися дешевше. Тобто може бути такий варіант теж. Але подорожувати обов'язково потрібно і шукати вигідні пропозиції. Всім бажаю хороших подорожей!